Шановні співвітчизники, сьогодні ми зіштовхнулися з однією з найгостріших проблем, яка загрожує існуванню нашої держави – демографічною кризою. Війна, що триває, масовий від'їзд населення, низька народжуваність, висока смертність, руйнування сімейних цінностей – все це складає мозаїку викликів, з якими ми маємо в майбутньому зіткнутися. Які причини такої ситуації? Війна забрала життя тисяч українців, залишила багатьох інвалідами. Постійна загроза для життя змушує людей тікати з країни. Війна руйнує економіку, призводить до збіднення населення, до негативного впливання на народжуваність. Війна завдає глибоких психологічних травм, що призводить до депресії, страхів та впливає на ненароджуваність. Війна розриває сім'ї, створює умови для нестабільності та невизначеності майбутнього. Мільйони українців вимушені залишати свої домівки, що призводить до депопуляції окремих регіонів. Які наслідки такої ситуації? Україна старіє, а кількість працездатного населення зменшується. Менше людей – менше споживачів, менше податків, менше інвестицій. Масова міграція і еміграція може привести до втрати культурних цінностей та традицій. Соціальні проблеми, пов'язані зі зменшенням населення, можуть призвести до соціальної нестабільності. Що ж робити в такій ситуації? Саме головне – це мирне існування. Це є основою, основною умовою для вирішення всіх інших проблем. Відновлення економіки – це створення робочих місць, підвищення заробітних плат, підтримка малого та середнього бізнесу, запровадження ефективних програм підтримки сімей з дітьми, забезпечення доступної до якісної освіти та медичного обслуговування, створення безпечних умов для життя та розвитку кожної людини, протидія демографічним маніпуляціям – це не допускати заселення на територію України іноземців з метою зміни демографічної ситуації та культурних цінностей. Демографічна криза – це серйозний виклик для нашої держави.
Але ми можемо його подолати, якщо об'єднаємося та діятимемо спільно. Кожен з нас може, може внести свій вклад у відродження України. Замість того, щоб пропонувати заселення на нашу землю чужоземців, необхідно зосередитись на вирішенні нагальних проблем українців. Таким зверненням треба звертатися до нашого керівництва. Забезпечення миру, економічного зростання, соціальної справедливості та захисту прав людини. Тільки так ми можемо зберегти нашу державу та передати її майбутнім поколінням. Шановні співвітчизники, давайте об'єднуватися, щоб побудувати сильну, процвітаючу та щасливу Україну для наших дітей та онуків. Дякую вам за розуміння. Ваша Наталя Миролюб.